Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ми почнемо з прикладу. Так, бачите, да, мій екранчик?
Чому трава зелена, а не, наприклад, червона?
Це питання. У траві є спеціальна речовина – хлорофіл.
Хлорофіл. Це яке-небудь магічне зло?
Майже. Хлорофіл допомагає рослинам отримувати енергію від сонця. Він як маленька сонячна батарейка.
Ого! Але чому саме зелений колір?
Бо хлорофіл найбільше поглинає синє і червоне світло, а зелене відбиває. Тому ми бачимо траву зеленою.
Якщо б хлорофіл відбивав червоний, трава була б червоною.
Правильно, осінню листя змінює колір, бо хлорофілу стає менше.
Отже, якби хлорофіл був іншого кольору, трава могла би бути фіолетовою.
Так, але рослинам довелося б інакше отримувати енергію. Природа вибрала зелений колір за ефективність.
Класно! Я тепер називатиму траву сонячною батарейкою.
Чудова назва.
Ось. Ну, такого плану коротеньке відео можна робити завдяки платформі Short ai. Зараз ми відкриємо цю платформу. Так, ну я вже зареєструвалася на цій платформі через Google аккаунт. Ось, і ми переходимо до такого меню. І сьогодні ми розберемо опцію створення діалогів. Ну, як ви побачили, то українську мову досить непогано підтримує. Ми обираємо певний бекграунд, без бекграунду ми не можемо цього робити. І далі у нас таке буде ну, аватарки, і хтось буде щось питати, і хтось буде щось відповідати. Ну, якщо це може кошеня, ну, не знаю, у кого буде питати. Є тут у нас кошеня вчитель, є медик. Навіть.
Не знаю. Ось така я кішечка. Так, ну добре. Для того, щоб створити цей діалог, давайте ми з вами перейдемо до чату GPT і спитаємо діалог. Ну, ось я підготувала, напиши короткий діалог у школі для тваринок. Маленьке кошеня питає вчителя, що таке фізика. Ну і дивимося, що нам запропонує чат GPT по створенню цього. Так, кошеня. Що таке фізика? О, дуже цікаве питання кошеня. Фізика – це наука, яка допомагає нам зрозуміти, як працюють різні речі навколо нас. Наприклад, чому м'яч котиться, коли ти його кидаєш, або чому вода ллється з крана. Ого, тобто фізика – це як пояснити, чому я падаю, коли намагаюся зістрибнути з дивана. Саме так, це гравітація, сила, яка притягує тебе до землі. Фізика допомагає зрозуміти ці сили. Це цікаво, тепер я знаю, що фізика – це не тільки складні слова, а й про все, що навколо нас. Абсолютно правильно, фізика – це частина нашого щоденного життя. Ну і давайте далі, на жаль, не працює в них самостійно ці розподіл діалогів, і потрібно внести нам з вами ці. Потім ми додаємо знову кошеня питає. Так, потім відповідає знову кошеня і додаємо ось так. Дивимося. Так, ну далі натискаємо Next. Без субтитрів ми теж не можемо, то потрібно щось обрати. Ну, дуже воно таке все рухається і кольорове, але... І далі ми обираємо якийсь... Так, ну, що ми виберемо? Жіночку, да? Можливо.
Якийсь що?
Голос. Голос для Так. І ми можемо до іншого. Теж оберемо. Ну, давайте. Так. І генерація відео. Далі ми натискаємо генерацію відео. Ну і тут як нам пощастить, може бути так, що і 3, і 4 хвилинки, а може і досить швиденько. І далі ми почуємо вже створене відео, тобто сама система робить озвучку цього тексту. Озвучка буде, не сподіваюся, українською мовою, і мова досить, ну, ми бачили, що наголоси були зроблені досить правильно. Є певні голоси, вони відрізняються. Можна обирати жіночий, чоловічий і в залежності від віку, або молодий, або старий. Так, і система підставляє фон і знаходить певні зображення, які, їй здається, описують певний цей діалог. Ну, з травою було, тобто, я думаю, що переклад був зроблений ще і потім вже знайдено ці відповідні зображення, і з'являються ці персонажі в залежності від того, хто говорить чий текст. Ось, і таким чином, ось такі невеличкі коротенькі відео можна робити для актуалізації або для, ну, певного пакету таких «хочу все знати» питання підібрати для дітей, де б у них було заохочення щось прочитати, можна робити, наприклад, а яку книжку мені сьогодні прочитати, а от я читав таку, і щоб була мотивація у наших маленьких ну, <laughs> не науковців, але взагалі у дітей щось дізнатися і прочитати самостійно. Ну, ми бачимо, ось поки я говорила.
Вчителю, а що таке фізика?
О, дуже цікаве питання, кошеня. Фізика – це наука, яка допомагає нам зрозуміти, як працюють різні речі навколо нас. Наприклад, чому м'яч котиться, коли ти його кидаєш, або чому вода ллється з крана.
Ого, тобто фізика – це як пояснити, чому я падаю, коли намагаюсь зістрибнути з дивана.
Саме так. Це гравітація, сила, яка притягує тебе до землі. Фізика допомагає зрозуміти ці сили.
Це цікаво. Тепер я знаю, що фізика – це не тільки складні слова, а й про все, що навколо нас.
Абсолютно правильно, кошеня. Фізика – це частина нашого щоденного життя.
Вчителю, а що таке фізика?
Ну ось.
О, дуже цікаве питання, кошеня.
Ось таке, ну, з картинками тут не дуже так гарно, як було в минулому, але, в принципі, за одну хвилинку робиться певний такий відеоролик, який ми можемо потім або завантажити ось тут, якщо натискаємо, то буде йти завантаження, або ми можемо під'єднати до вашого TikTok або YouTube каналу і далі вже робити публікації на певний час, день, тобто система має ще календар, який дозволяє вам робити, ну, планування випуску ваших відео. Ну, ось що мені хотілося показати, як працює ця платформа і який результат роботи з україномовними текстами.